Стою на колінах, умиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед, усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш, мій Боже. Молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей тебе нині благаю. За тих, що сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого відому немає вже сліду, за тих матері і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами. Бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від гор'я несила, молюся й за тих, що, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, що людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують, молитву отцю я щодня в серці ношу. І милості, милості, Господи, прошу, помилуй утіш, підкріпи кожне серце, спаси збережи від відтене злої смерті. Зміцни! Звесели, в кого руки охляли, І тих, що про тебе ніколи не знали, Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння, благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб мілий прощати, любити уміли Нехай душа кожна впаде на коліна. Пізнаєш, що в тебе є поміч і сила.